Всім миру Божого, всі ви бачили, що відбувалося двадцять дев'ятого числа в нашій країні, і які це великі обстріли, так, і розрухи. І це все нам показує те, що всадники апокаліпсиса, вони розгулюють по нашій землі. І остання книга Біблії, вона нам описує, що є ці чотири всадники, і що вони за собою несуть: ложь, це сатана, війна, мамона, смерть і ад. І все це може зупинити Ісус Христос. І Господь нас закликає, щоб ми каялись, масово каялись і приходили до Нього, вірували. І на цей народ, на цю країну прийде мир. Тож давайте помолимося на те, щоб дійсно в цей народ приходило покаяння, і наша країна отримала перемогу з нашим Господом Ісусом Христос. Господи, ми молимо Тебе, Боже, і каємося за всі наші гріхи. Прости нас, Боже, приведи нас в живу церкву, там, де ми зможемо виконати волю Твою, Боже, і поширювати Слово Твоє до краю землі. Боже, ми просимо, щоб ця війна закінчилася прямо в цьому році. І благаємо Тебе, Боже, і вся надія і уповання на Тебе. Ти описував, Боже, у псалмах, що тільки Ти можеш завершувати цю війни, і все Тобі підвласно, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам захист і перемогу, Боже. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І також напишіть мені, якщо ви хочете разом вивчати Біблію і основи християнства, і е, бачити цей світ Божими очима. Тож нехай Господь вас благословить, збереже вас на тому місці, де ви знаходитеся. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.